Наближається зима, тож трускавчани активно готуються до обігріву своїх помешкань. Оскільки деякі будинки міста відрізали від центрального опалення, люди постали перед вибором альтернативних видів обігріву житла. Цьогоріч популярності набуло електричне опалення, однак після першої хвилі його встановлення соціальні мережі заполонила критика в адресу комунального підприємства «Трускавецьтепло». Мовляв, ціни тут необґрунтовано завищені, а пояснювати клієнту, на що пішли його кошти, співробітники підприємства не хочуть. Вкрай незадоволеною послугами тепловиків залишилась Світлана Голубінка, якій виставили рахунок у понад сім тисяч гривень за встановлення електричного опалення в однокімнатній квартирі. Жінка стверджує, що всі ціни в прейскуранті значно перевищують реальну вартість використаних матеріалів.
Була така об'ява в нас від е, нашого тепловика, що е, такого то в цей раз ми вам відрізаємо опалення всім. Тобто не опалення, а відрізаємо постачання газу, чи там я не знаю, як вони написали, але вам приходиться всім, тобто всі просимо вас зробити автономне опалення. Маєте час від якогось там числа, я вже не пам'ятаю якого. Ну, я, звичайно, звернулася до них відразу і сказала, як то має виглядати. Вони кажуть, ми все самі привеземо, ми все самі вам зробимо, обладнаємо і все тоді вам дамо рахунок. Ті коробочки, то все вони мали з собою. Тобто я вже нічого не купляла, нічого, я була задоволена тим, що я не купляю. Ось, тим більше сказала мені міська рада, мені виділили дійсно дві тисячі триста, пішли тоді туди ті гроші, вклалися туди. Потім тисячу п'ятсот мені сказали відразу заплатити, то я пішла заплатила, якраз то моя пенсія. Потім потихеньку на півроку мені розписали, і я думаю, буду оплачувати. І коли стали, коли вони робили, то я не вмішувалася, я не підходила. Руслан Ярославович сказав, що мені потрібно було подивитися. Я кажу, а хто мені сказав подивитися? Мені ніхто слова не сказав. Вони собі робили і казали нам, мені не заважайте. Все. Я собі пішла на кухню, там що там п'яте, десяте, там щось робила свої якісь справи, приходила, хіба підбирала, що там вони, щоб то не, не розносилося по хаті. І на тому кінеці, коли вони мені зробили, сказали, підпишіть. Ну, я підписала то. А коли вони пішли, я стала дивитися, що я підписала. Ну, бо, бо я нічого не бачила практично, розумієте? І коли я побачила, що я підписала, я пішла до них і кажу, слухайте, хлопці, я говорю, це неправильно, що ви мені проводи провели, як в мене вся хата має, квартира вся має тридцять квадратних метрів. Балкон один метр, так якби, ну, в общем, тридцять один в цілому. А ви написали стільки, що можна було мою квартиру всю обмотати тим проводом. Тоді вони переписали швиденько, переписали, ото написали тепер ото, ото, що тепер написано.
Спочатку вони навіть вам не сказали приблизно від, від і до.
Обговорювалося. Ні, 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 суми не було взагалі ніякої, за ніяку суму не було.
Ну, ви десь цікавилися, скільки то може коштувати?
Ну а чому ви не поцікавилися сумою?
Ну, ви знаєте, я була дуже втішена, що мені міська рада дає дві тисячі триста.
І думаю, а там мені потім розпишуть на півроку, то я потихеньку виплачу.
То яка кінцева сума винесла вас?
Ну, кінцева сума сім дев'яносто три чи що там? Там є, там є вартість.
Це за однокімнатну квартиру сім дев'яносто три.
Так.
Свою позицію з цього приводу висловив директор підприємства «Трускавецьтепло» Руслан Крамар. Він розповів про ситуацію на теплоринку міста і запевнив, що кожен клієнт завжди має право вибору. Потрібно лише проявляти ініціативу та обговорювати всі деталі заздалегідь із майстром.
Чому проходить відключення людей від центрального опалення? Що Трускавець у дві тисячі одинадцятому році на сесії міської ради було прийнята схема теплопостачання, яка передбачає поетапний перехід від централізованого опалення на індивідуальне і автономне опалення. Цю схему теплопостачання розробляли спеціалісти наші, в тому числі я, наші інженера, і львівські науковці, які ну, доб-, ну, досить так спеціалізуються на, по питаннях теплопостачання. І вони дійшли до висновку, що будинок, який є, е, має відсоток індивідуального опалення більше шістдесяти, тобто шістдесят відсотків вже від'єдналося від центрального опалення, дати якісне централізоване опалення на тих, що залишилося сорок відсотків, ну, майже нереально. Це є досить, ну, проблематично, тому що люди від'єднуються не е, цілими стояками, під'їздами, а таку павутину роблять і, як правило, ну, стараються всі ту закільцовку робити якісно, але не завжди виходить якісна закільцовка. От труби, то те, як наші вени. От як ми можемо зробити людям якісне центральне опалення, коли вся трубна система така?
Нічого собі. Забиті дуже сильно труби, так.
Її прочистити неможливо, її прочистити неможливо, тому що навіть якщо її чистити, то й шлак десь має вийти.
Існує людей альтернатива, що вони можуть обирати або автономне газове опалення, або електричне, ну тобто...
Так, от, от Трускавці ми пішли таким шляхом, що якщо підприємство не може дати якісне центральне опалення, воно ну, неправильно буде перешкоджати людям дати можливість від'єднатися від центрального опалення. Вона має право отримати таку послугу, яку вона хоче, і має право відмовитися.
Угу.
Тому люди аж самі масово від'єдналися, від'єднувалися від центрального опалення, і ми їм ніяких перешкод не робили. Трускавці один з найпростіших процедур від'єднання від центрального опалення, який є тільки в Україні. Ніяко там людина приходить, пише заяву, прошу від'єднати мене, заповнює там бланк, і за тиждень чи за два, залежно від того, як збирається міжвідомча комісія, їй телефонують і говорять, прийдіть і заберіть дозвіл.
А які ще є організації, окрім Трускавець тепло?
Не скажу. Ну, тому що це наш бізнес, ми, так, наші конкуренти, я не хочу рекламувати.
Чому не скажете? Конкуренти ваші? Ну, то, то ви не повідомляєте людей про те, що вони мають вибір, так?
Я, я, я поетапно все розкажу. Людина приходить, наприклад, до нас, визначається, що вона хоче мати з нами справу. Тому що не кожна організація з бюджетними коштами має бажання працювати. Ми працюємо з бюджетними коштами в тому числі.
Е, Людина приходить до нас, ми, е, і, і каже, от мені прийняла е, рада рішення по виділенню чотири тисячі допомоги. Тоді ми записуємо її контактну, ну, телефон, звертаємося до неї зручний для неї час, і майстер приходить провести обстеження і домовитися з людиною, який саме вид опалення хоче, якщо не хоче електричне, які саме вона е, хоче панелі ставити, і, про- і розказує людині, власнику квартири, і розрахункове е, навантаження на ту панель на скільки квадратних метрів. І дає свої рекомендації, вже вироблені з часом, тому що, наприклад, ці С Т Н, які ми в основному там ставимо, вони пишуть в своїх е, тих інструкціях, що, наприклад, нуль цілих сім кіловата може обігріти е, там шістнадцять квадратних метрів, але ми знаємо, що по практиці, по життєвому досвіду вони, ну, обігрівають майже там дванадцять квадратних метрів. І ми тоді рекомендуємо людині ставити не один нуль сім кіловати, а два по нуль п'ять кіловати ставити для того, щоб обладнання мало менше навантаження, щоб воно, ну, нормально довго служило і працювало. Але людина сама приймає кінцеве рішення. Відповідно до цього, яке вони знайдуть е, спільну мову з власником квартири, вони вже виходять на певну суму. Ну, вона десь коливається від п'яти, в залежності, там одна кімнатна квартира чотири тисячі десь так, до восьми-дев'яти тисяч гривень, в залежності від, від квартири і від того обладнання, яке людина сама собі замовляє. Решту суму людина платить двадцять відсотків авансу. Наприклад, скажімо, сім тисяч гривень, людина платить тисячу чотириста гривень, чотири тисячі компенсувала, то є вже п'ять тисяч чотириста. Решту суму ми розбиваємо на три місяці, якщо людина бажає.
Угу.
Без відсотків, без ніяких застав, без нічого.
Та люди мають можливість самі от купляти все це обладнання, яке необхідно, ну, ті батареї, проводку, все-все-все купити самостійно, можливо, десь дешевше. Чи, чи це все просто купляють?
Може. Так, так, без сумніву. Є, людина має повністю вибір. От хоче вона, от є допомога на чотири тисячі гривень, вона йде в будь-який магазин і говорить, дайте мені акт, що, документ, що я у вас це купила, і місто вам перерахує кошти.
Угу. Угу.